Журналісти відіграють важливу роль у функціонуванні суспільства, оскільки саме вони зобов'язані якомога об'єктивніше інформувати людей про події. Недарма їх вважають четвертою владою.
Інститут журналістики і масової комунікації заснований був 2005 року. Проте до того часу інститут існував в іншій формі, як спеціальність в гуманітарному університеті Запорізький інститут державного та муніципального управління з 2000 року. За цей час випущено вже, мабуть, більше двох сотень студентів, які працюють практично в усіх засобах масової інформації як нашого міста, так і області, але, можна сказати, в тому числі і України, тому що дуже багато наших випускників, особливо останнім часом, їдуть саме в Київ для того, щоб шукати своє, може, і професійне якесь щастя, і особисте в тому числі. Необхідно відзначити дуже важливий елемент роботи нашого інституту – це, власне, його кадровий потенціал. Без зайвої скромності можна говорити, що можна пишатися ним, тому що у нас працюють три доктори наук, які закривають, власне, спеціальності, які існують в нашому інституті. І є 6 кандидатів наук за профілем, які забезпечують, власне, всі професійно орієнтовані дисципліни, які читаються в нашому інституті. Решта дисциплін читаються як докторами, так і кандидатами наук. І це теж доволі такий значний показник, тому що, і це, мабуть, треба теж відзначити, що в Україні лише два університети можуть похвалитися подібним кадровим потенціалом. Це Київський інститут імені Тараса Шевченка і Львівський університет імені Івана Франка.
Журналісти – це своєрідні ретранслятори того, що відбувається повсюди. Вони передають суспільству інформацію про те, що відбувається в світі. Цим самим вони його змінюють, оскільки саме завдяки журналістам ми фактично усе знаємо один про одного, про те, що відбувається, відбулося, станеться там, де нас немає.
Співробітництво, я би навіть сказав, партнерство нашої газети «Міг» із тоді ще ЗІДМУ, а тепер уже з класичним приватним університетом почалося дуже давно, і воно таке плідне. За цей період все відлагодилось, і насправді все відбувається дуже просто. Наскільки я розумію, тут в університеті з'ясовують, хто хоче, де, за бажанням поки що, да? Хто де хоче проходити практику, і ці люди направляються відповідно в той чи інший засіб масової інформації. Я вважаю, що це от в такий спосіб організації практики для студентів, він є оптимальним для того, щоб в цей період, щоб люди, зрозуміли, чи тим вони займаються, наскільки відрізняється теорія, яку вони тут отримують, наскільки вона відрізняється від реального журналістського життя. І я думаю, що цим от такі от методи співпраці видань, телекомпаній і вищих навчальних закладів, їх треба якби трошки розширювати, щоб це не обмежувалося, там, скажімо, періодом закінчення семестру чи навчального року.
Теорія і практика – це такі поняття, які завжди йдуть поряд. І дуже приємно, що у класичному приватному університеті, зокрема в Інституті журналістики і масової комунікації, існує тісний зв'язок теорії із практикою, тобто теоретичної журналістики із практичною. І працюючи із студентами під час семінарських занять, навчаючи їх журналістської майстерності, ми їх, журналіста, запрошуємо до себе на практику, зокрема в наше видання в «Запорізьку правду», одну з найстаріших газет України, де вони проявляють себе як творчі люди. Спочатку це несміливі матеріали, де в чому, можливо, недовершені, але з часом, під час обговорення теми, під час коригування матеріалів, ми вже помічаємо, наскільки людина, молода людина виросла у творчому плані, наскільки вона зміцнила своє перо, і це дуже приємно.
Журналісти посідають особливе місце в системі масових комунікацій, оскільки вони є професійними комунікаторами. Від їхнього професіоналізму залежить налагодження зв'язків між різними соціальними групами суспільства, стан мас-медій, взаємообмін різноманітними точками зору, інформацією, досвідом, процес самоорганізації тощо. Тобто професії журналіста притаманна така важлива сутнісна ознака, як універсалізм.
Кафедра журналістики і соціальних комунікацій є однією із найдавніших в класичному приватному університеті, і, власне, з неї було розбудовано Інститут журналістики і масової комунікації. Сьогодні на базі кафедри здійснюється весь спектр підготовки фахівця у галузі журналістики від бакалаврату до магістратури. Крім того, при кафедрі діє дві аспірантури, одна з журналістики, інша з соціальних комунікацій, також докторантура. Кафедра журналістики і соціальних комунікацій влаштовує кожного студента, який навчається на спеціальності журналістика, на практику. Це не лише запорізькі телеканали, газети, радіостанції. Це засоби масової інформації столиці, а також інших регіонів України. Мені особисто дуже приємно, що сьогодні багато наших випускників можна побачити і почути в ефірі українських телерадіокомпаній. Сьогодні вони є ведучими найбільш рейтингових програм і активно допомагають кафедрі працевлаштовувати, а також брати на практику наших студентів і випускників.
Кафедра реклами є однією з найстаріших в класичному приватному університеті і існує з 2001 року. Ми пишаємося тим, що маємо потужний професорсько-викладацький склад, амбітних студентів і відомих випускників, які відомі не лише в Україні, а за її межами. Хотілося б зазначити, що ми вже маємо кілька випусків студентів за спеціальністю реклама і зв'язки з громадськістю, які працевлаштовані на 100% і більшість з них за спеціальністю, що сприяє такому високому рівню працевлаштованості. Ну, по-перше, це практика студентів, яка починається з другого курсу, це практика на телебаченні, на радіо, в засобах масової інформації електронних і друкованих, а також в різноманітних прес-службах, прес-агенціях та рекламних агенціях. А ще хотілося б звернутися до батьків абітурієнтів, батьків наших майбутніх студентів. Нерідко, звертаючись до своїх дітей, ви говорите, а ось у наші часи. На підтримку цієї думки хотілося б зазначити, наш дружній колектив доводить, що ми не тільки намагаємося вдосконалювати новітні інформаційні технології, а й дотримуватися консенсусу в традиційній класичній приватній освіті.
Наша кафедра приділяє особливу увагу володінню мови взагалі студентами і журналістами, зокрема, не лише журналістами, рекламістами, фахівцями із зв'язків з громадськістю, видавцями. Сьогодні досить актуально володіти словом. Сьогодні ми хочемо тримати в руках книжку, яка була грамотно оформлена, хочемо навіть якусь листівку тримати, яку було просто приємно читати, щоб в око не впадали ті помилки, щоб не було якихось таких ляпсів. І володіти словом – це мистецтво.
Спілкуючись щодня з численними співрозмовниками і читацькою аудиторією, журналіст здійснює функції педагога, щонайменше в двох аспектах. По-перше, відкриваючи людям шлях до нових знань, по-друге, навчаючи їх жити. Він вислуховує і дає корисні поради. У нашому суспільстві журналіст – це не просто професія, а певне звання. Її представники наділені великим суспільним авторитетом. До них звертається пересічний громадянин у скрутні моменти свого життя, шукаючи поради та підтримки. Тому в професійній діяльності журналістові часто доводиться здійснювати і лікарські функції.
Ми працюємо на два отакі контингенти. Перше – це хто полює за помилками, а це інтелектуали, студенти, які мають, я б сказав, широку ерудицію, гарну логіку. Це перша складова нашої спеціальності. І друга – видавнича справа. Вона наполовину, кажу, бізнесова. Це бізнес у ділянці культури, бізнес у ділянці науки. Ось таких студентів ми запрошуємо до себе і будемо завжди раді їх бачити за партами нашого університету.
Ми маємо непогано оснащену фото, відео і телелабораторію.
В якій є все необхідне для того, щоб забезпечити навчальний процес і навчати студентів працювати, власне, з технічними засобами. Окремим таким уже аспектом цього технічного питання є те, що практично в усіх наших аудиторіях, власне, там, де працюють журналісти, де займаються журналісти, включено Wi-Fi доступ до інтернету. Відповідно, це без проблем і абсолютно безкоштовний, скажімо, цей доступ. Окрім того, що є технічні засоби, ми все ж таки належну увагу намагаємося приділяти і тому питанню, що щоб студенти могли десь знайти поле діяльності, тобто не виходячи за межі університету. Так було створено сайт, який називається Journalist.zp.ua, на якому студенти так само можуть знаходити якісь можливі варіанти для того, щоб показати свої вміння. В принципі, цей сайт був запланований свого часу як такий собі майданчик для того, щоб можливі і майбутні працедавці могли знайти для себе, власне, того, кого вони хотіли б знайти. Журналіста, піарщика там, чи, ну, скажімо, спеціаліста зв'язків з громадськістю і так далі. При інституті створено спільно із Центром підтримки демократичних журналістських ініціатив школу молодого журналіста, яка діє вже протягом останніх декількох років, яка є абсолютно безкоштовною і в якій можуть займатися школярі 9, 10, 11 класів. Як звичайно, це відбувається по суботах, і ми знайшли таку собі, на мій погляд, доволі цікаву форму викладу тих чи інших якихось нюансів журналістики. Ми запрошуємо журналістів-практиків і запрошуємо наших студентів-магістрів. Якби тим самим вбиваємо двох зайців. Для студентів-магістрів це педагогічна практика, що є в їхньому навчальному плані. І для, скажімо, тих же самих молодих журналістів, власне, школярів, це можливість подивитися не тільки на майбутню професію, не тільки спробувати себе в ній, але і подивитися, яким чином відбувається навчальний процес.
Я пишаюся тим, що викладаю у класичному приватному університеті, і мені дуже приємно, що в цьому виші є така матеріально-технічна база, що дозволяє студентам свої теоретичні знання здобувати і підкріплювати ще й на практиці. Це можливо завдяки фото-відеолабораторії, яка є при університеті, а також завдяки тому, що я, власне, працюю ще на телебаченні, тому дуже часто своїх студентів забираю до себе на базу практики, і там ми робимо сюжети, монтуємо, знімаємо і все робимо разом.
Сегодня я выпускница Института журналистики и массовой коммуникации, а также уже больше года как работник отдела информационных коммуникаций Нового канала.
Помню, как все начиналось, и все начиналось именно здесь, с газеты «Универия», где мы были вторым составом, где я была корреспондентом и замом главного редактора. Потом была практика во Львове, которая дала больше опыта и возможности влюбиться в живую журналистику. Первая практика в живой журналистике — это было информационное агентство. Приехав сюда, естественно, уже не работать, не связать свою жизнь с дальнейшей журналистикой было невозможно. Была газета «Мрия», была газета «Комсомольская правда» в Запорожье. И где-то в определенный период пришла к тому, что все-таки корпоративное — это мое, пиар — это тоже мое. И так попала на Днепроспецсталь, где от обычного корреспондента доросла, опять же, до замредактора.
Професія журналіста приваблює можливістю доносити до людей правду, примножувати в світі добро, боротися за справедливість. Людина не просто потребує знань про світ, а потребує їх з практичною метою – створити цей світ зручним для свого життя, для співжиття у ньому осіб різної національності, відмінного соціального статусу, різного віросповідання. Людину не полишає мрія про досконале суспільство, а відтак і думка, чи можна від створення досконалих творів перейти до створення досконалого життя. Журналістська творчість має на меті поліпшення та вдосконалення суспільства. У цьому й полягає її прагматичний ужитковий зміст.
Колектив нашого інституту запрошує всіх бажаючих отримати дуже цікаву, хоча й дуже складну професію, таку як журналіст, рекламіст чи зв'язківець з громадськістю, а може і видавець, і редактор. Ми запрошуємо вас до навчання до нашого інституту і сподіваємось, що навчання буде не тільки цікавим, але й корисним. В принципі, я думаю, що ті дисципліни, які викладаються в нашому інституті, вони дають всі нагоду і всі можливості для того, щоб кожна молода людина могла себе розкрити у практичній діяльності.